Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний італійський десерт Тірамісу. Цей рецепт без сирих яєць, тому обов'язково спробуйте, вам дуже-дуже сподобається. Десерт виходить неймовірно смачним, ніжним та повітряним. Готується дуже просто та дуже-дуже швидко. Друзі, не забудьте підписатись, ваша підтримка для мене дуже важлива. Також ставте свої вподобайки та обов'язково діліться думкою у коментарях. Беремо двісті вісімдесят мілілітрів холодних вершків від тридцяти відсотків жирності. Добавляємо чотири столових ложки цукру. Далі збиваємо вершки з цукром до кремової консистенції. Для того, щоб вершки краще збивалися і не розшарувалися, поставте посуд, у якому будете збивати, та насадки до міксера до морозилки на десять хвилин. Також, друзі, пам'ятайте, що весь посуд повинен бути повністю сухим. І не менш важливо не перевзбити вершки. Як тільки вони стають потрібної нам консистенції, ми одразу вимикаємо міксер. Далі додаємо п'ятсот грам сиру маскарпоне та декілька секунд збиваємо до однорідності. І ось такий дуже смачний, повітряний та неймовірно ніжний крем у нас вийшов. Далі беремо триста грам печива Савоярді, двісті п'ятдесят мілілітрів охолодженої міцної кави та ось так на одну секунду з кожної сторони занурюємо печиво у каву. Я занурюю на одну секунду, щоб печиво не стало дуже м'яким. І починаю формувати наше тірамісу. На дно викладаю по одній столовій ложці крему. І далі вже зверху на крем викладаю печиво з кавою. І далі знову крем і знову печиво. Можете робити два шара, можете зробити три, як вам до вподоби. Я крему кладу багатенько, тому що він дуже-дуже смачний і дуже-дуже ніжний. Також при бажанні ви можете додати до крему одну або дві столових ложки алкоголю, наприклад, лікеру Бейліс. Також буде дуже-дуже смачно. Але, звичайно, якщо цей десерт куштуватимуть лише дорослі. Ось так зверху гарненько вирівнюємо його та посипаємо товстим шаром какао. І все, друзі, наш десерт повністю готовий. Залишилось лише його поставити до холодильника на одну годинку. Далі роблю ще одну порцію лише у більшій ємності. Ви ж, звичайно, можете одразу зробити тірамісу у одній великій ємності. Також можете зробити у десертницях, як у мене. Вийде приблизно сім-вісім порцій.
Ну погляньте, друзі, яка краса у нас з вами вийшла. Який чудовий, повітряний, неймовірно ніжний і дуже смачний десерт у нас вийшов. І головне, без сирих яєць. Обов'язково спробуйте, я впевнена, вам дуже-дуже сподобається. Готується дуже просто, дуже швидко та дуже легко. Усім смачного, дякую за увагу і побачимось, як завжди, у наступних відео.